На базі Центру надання соціальних послуг «Родина» продовжує функціонувати гуманітарний штаб та надавати всебічну допомогу тим, хто через війну був вимушений покинути свої домівки та знайшов прихисток у нашій громаді. Майже щодня внутрішньо переміщені особи отримують продукти першої необхідності, засоби індивідуальної гігієни тощо, зазначає заступник міського голови Людмила Задорожна.
Гуманітарний штаб продовжує свою роботу, працює без зупину, починаючи з перших днів війни. І сьогодні ми з вами знаходимося на території нашого центру надання соціальних послуг «Родина», який опікується внутрішньо переміщеними. Працює він з понеділка по п'ятницю, з восьмої до сімнадцятої п'ятнадцятої. Завжди є на місці спеціалісти, які надають всю необхідну допомогу. Також за консультаціями, окремими питаннями можна звертатися за телефоном, яким ви зараз побачите на своєму екрані. Дівчата завжди володіють всією актуальною інформацією, є наявний ресурс натуральної допомоги у вигляді продуктових наборів. Центр забезпечений, тому всі, хто ще не отримав, не дійшов, будь ласка, звертайтесь, отримуйте. Завжди наявна допомога, коли надходить до центру. Спеціалісти обзванюють наших, є актуальні списки з усіма даними, вони обзванюють наших внутрішньопереміщених осіб, запрошують прийти отримати допомогу, ту, яка є в наявності. Якщо є ще додаткова потреба, будь ласка, приходьте, не чекайте дзвіночка. Центр щоденно працює, відділення працює, вас чекають, завжди раді бачити, і чи можемо, тим допомагаємо, і намагається громада створювати максимальні умови для того, щоб люди, які опинилися, на жаль, в такі скрутні ситуації, відчували себе тут як вдома і були максимально всім забезпечені.
Також керівництво громади не перестає піклуватися і про своїх мешканців, особливо тих, хто опинився в складних життєвих обставинах і також потребує допомоги.
Хочу звернутися до наших пенсіонерів, до наших інвалідів. Продовжується реєстрація і працює в понеділок, вівторок з восьмої до сімнадцятої нуль нуль на базі нашого першого садочку. Іде, сидять там спеціалісти нашої громадської організації ветеранів Подільської громади. Вони реєструють пенсіонерів, у яких дохід єдиний, вони не працюючі, це тільки пенсія, а також інваліди першої, другої групи. Хто ще не реєструвався, не отримував, будь ласка, приходьте. Хто опинився в якоїсь складній життєвій ситуації і є необхідність допомоги в вигляді продуктових наборів, будь ласка, приходьте, дівчата запишуть, зареєструють, і ми продовжуємо співпрацювати з благодійним фондом «Добрий самарянин». Це наші добрі знайомі, наші друзі, з якими ми з перших днів і по сьогодні дуже плідно співпрацюємо. Завжди в них є необхідний ресурс, завжди Людмила Миколаївна рада бачити наших подільчан і разом надаємо посильну допомогу. Також зазначу, що Центр соціальних наших служб на Бачковича чотири, третій поверх, Директор там Шалашна Наталія Григорівна. Також вони мають наявний ресурс одягу. Якщо нашим внутрішньо переміщеним це необхідно, будь ласка, звертайтесь. А також вони опікуються сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, максимально забезпечують всім необхідним і натуральною допомогою, завжди організовують видачу, обзванюють, спілкуються, держаться на контролі. Тому також, якщо є сім'ї, які ще не стоять на обліку в центрі соціальних служб, але є така необхідність, ви опинилися в складних життєвих обставинах, будь ласка, приходьте на Бочковича чотири, третій поверх. Працівники, фахівці соціальні вас чекають, нададуть всю актуальну інформацію і допоможуть всім наявним ресурсом.
Отож, ще раз нагадуємо, якщо вам вкрай необхідна допомога, можете звернутися за адресами вулиця Шевченко, тридцять чотири, дріб один або Соборна, сто сім, і вам неодмінно допоможуть.